Газовики морять голодом сумчан. Другу добу поспіль мешканці одного із сумських будинків не можуть приготувати їсти. Газ у їх будинку вимкнули без попередження. Люди кажуть, газовики придумали нову схему для підключення загальнобудинкових лічильників. Подробиці скандальних дій монополістів у сюжеті.
Мешканцям цього будинку відрізали газ. Голодними сидять і діти, і пенсіонери.
Я йду до своєї знайомої і зварити собі вечерю, тому що в нас відключили газ.
Лайливі суперечки ведуться біля газової труби. Голодні і обурені мешканці будинку проти встановлення загальнобудинкового лічильника. Газовики після кількох місяців запеклих суперечок щодо лічильників у Сумах придумали нову схему дій. Відключають будинок від газу, потім відрізають трубу, аби під'єднати загальнобудинковий лічильник. А далі чекають та морять голодом людей.
Оскільки роботи вже розпочалися і труба була вже підготовлена для подальших дій.
Газ підключать тільки після того, як встановлять лічильник.
Так, після того, як встановлять лічильник.
Люди ж у шоці від таких дій газовиків.
Сейчас они обрезали просто нам трубу. Повредили стену и обрезали нам трубу. И газ не хочет включать.
Не имеете вы права отключать. Нет у вас такого закона. Я вам еще раз говорю, у вас нету такого закона на отключение газа. Тем более мы за газ платим.
Намагаються довести свою правоту через букву закону. Та марно. Газовики посміхаються, а мешканці цього будинку будуть або голодні, або з лічильником.
Включите газ, пожалуйста!
Альона Щербакова, Олександр Соробат. Новини СТС.